Кут НМК дорівнює 60 градусів. Знайти МО. З однієї точки М до кола проведені дві дотичні МН і МК. За властивостями дотичних відрізки цих дотичних рівні, тобто відрізок МН дорівнює відрізку МК. Якщо з точки О провести радіус до цієї дотичної, то він буде обов'язково за властивостями дотичних перпендикулярний дотичної. Так само і радіус ОН, він завжди перпендикулярний дотичної в точці дотику. У нас виходить два трикутника прямокутні НМО і КМО. Вони рівні за катетом та гіпотенузою. Тоді виходить, що кут НМО дорівнює куту ОМК. А так як увесь кут НМК дорівнює 60, то тоді ці кути дорівнюють по 30 градусів. Катет, який знаходиться навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. В даному випадку МО в трикутнику НМО є гіпотенузою. Тоді МО дорівнює 20, тобто відповідь Б.